Продається гарний і добротний будинок у місті Липовець, Вінницька область. Це цегляний житловий дім, зведений у 89-му році, який ззовні утеплений пінопластом, на який нанесено декоративне покриття типу шуба, дах перероблений, шиферний. Загальна площа становить 89 квадратних метрів. Планування зручне і продумане. Три житлові кімнати, простора кухня, ванна кімната, суміщена з туалетом, коридор і прихожа. Будинок одразу готовий для життя, всередині зроблений сучасний євроремонт, на підлогах ламінат і плитка, стіни вирівняні, пофарбовані і оздоблені шпалерами, встановлені металопластикові вікна. Для комфорту є кондиціонер, а також проведений швидкісний інтернет і телебачення. Опалення газове, усі комунікації підключені, електрика, центральний водопровід, каналізація, септик. У домі є гаряча і холодна вода завдяки встановленому бойлеру, проводка повністю замінена, тому можна бути впевненим у надійності. На ділянці площею 13 соток доглянуте подвір'я з плодовим садом, виноградником на шпалері і різними декоративними насадженнями, є гараж для автомобіля, кілька господарських приміщень, серед яких сарай, сіновал, погріб для зберігання закруток і овочів. Додатково облаштовані літній душ і туалет на подвір'ї. Це простір, де нові господарі зможуть і працювати на землі, і відпочивати на свіжому повітрі, в затишку власного саду. Будинок знаходиться в гарному місці, асфальтована дорога веде прямо до двору, а вся необхідна інфраструктура розташована у пішій доступності. Поряд є школа, дитячий садок, аптека, магазини, відділення пошти. Все необхідне для щоденного життя поруч, а сам Липовець має вигідне розташування в межах області. Від міста Вінниця сюди можна доїхати автомобілем приблизно за 30 хвилин. Це дійсно вдалий варіант для тих, хто шукає не просто дах над головою, а вже облаштоване житло, де можна одразу заселитися і жити без додаткових витрат. Продається від власника, без накруток та посередників. Ціна становить всього 10 тисяч доларів, що робить цю пропозицію однією з найвигідніших на сьогодні.